Хочу отого сосисона, отого хочу. Надька, куди тобі ті сосисони? Того, що Сєвка на трансляціях у Тіктокі їсть, і їй теж захотілось, бо не їла нічого. Оце поїхали, він її оце свозив, бо нічого це не їла, звісно же, нічого не їла. І, мабуть, і не поїси, бо баба Таня ж явно не готувалась до твого приїзду. Нафіг ти їй здала, щоб вона на тебе тратилась, та ще ж для тебе щось готувала. Ото поїси, що Сєвка ото тебе свозить, того сосисона, як ти кажеш, і все, і на цьому закончилось. А може, і сама брезгуєш, що та у той ТВшки, що ти їсть. Як завжди, куча торб. Якщо ти вже везеш людям ці торби, на Ігрень, там, Самвелу, Макайді цій, да? Почему ти все не пофасуєш по тим пакетам? Ні, оце приїжджає, починається оце відкривання машини, продуктів туди в одну сумку понаскидала, починає оце сортувати, Сєвка стоїть, біситься. Надя, ти як то чисто здрасте, не могла нормально сумки поскладувати, щоб Сєвка прийшов, то тому, то тому, то, і, то і все. Ні, надо, що це кожен раз їх оце розгрібати. Ідуть, ця вже сидить. Баба Таня виглядає, де ж ця Надя? Вона вже навіть на, на вулиці вибігла, це щось невероятне. Шупа, так іще Надюху, недогарку, так зустрічає. Наверное, соскучилась, по-любому. Ой, де це ви так довго були? Що там з той Слав'янки їхати? Ну, Сєвка, щоб подколоть мамку, щоб завести, щоб вона щось ляпнула. Та ми в ресторані, мама, були. Мама, ми були в ресторані, а Шупа ж не чує, скоріше всього, не оділа ті апарати свої. То й вона й не чує. Ну, щось видно явно, що Сєвка десять разів повторить, вона щось не почула. Та ми, мама, в ресторан їздили та поїли з Наді, та це, а мама його не чує, і все равно. Де там і що там були? Надя, та я воно в магазин зайшла, то продуктів купила. Щось Надька присіла, сидять з цією ж баба Таною на вулиці, Сєвка собрав ті, ту шматю, що Надюха привезла, прийшла вже і Надюх, і баба Таня вже піднялася. Ну, баби Тані прикид отпадний, конечно. А діть не більше нема чого. Баба Таня стайл називається. Оділа своє зелене плаття, яке воно місяцями ну, не стирається, не знімається, вона отого іще в штани засунула. Прикид, конечно, отпад. Для Надюхи сойдет. Та хіба для Надюхи? Вона воно недавно вообще в такому виді поїхала до цього, до стоматолога. Зуби в неї випали. Хай Бог милує. Уже і ті, як вона, як вона їх ще не проглотила, я не знаю. То їла, скоріше всього, смоктала чи обгризала ті, ті кості, то і, і челюсть в неї випала. Як вона її не глотнула, непонятно. Ну, то вона в такому виді, в платті, в тих штанах, які в шерстяки, то же саме не стирані. Ото оділася, повіз ту Сєвка їй зуби вставлять. Поняла, бабі Тані понравився цей прикид, ну а що, можна не заморачуватися. Ото в чому була, штани нацепила, плаття в штани засунула, пойдет. І Надьку можна так, і до врача з'їздить з немитою головою. Це ж в порядку вещей. Тільки зайшли в хату, як завжди, баба Таня нацепляє свої апарати, щоб все чуть, щоб нічого не пропустить, про що ж там будуть балакать. Може ж про неї щось кажуть, щось таке. Чи деньги, може, Надьки будуть собирать? Конечно же, будуть. А що, Надька просто так приїхала, чи що? Денег насобирать, на що там їй? На операцію, там грудь вставив, жопу накачать, що їй там ще надо? Ще, а, ще Надьки на ще зуби вставить. Так що це все ще все впереді. Будуть трансляції, будуть деньги собирать. Надька привезла продуктів, як завжди. Сколько, сколько їй казали, як Севка. Надя, не вези, нам на все є. Ну, а баба Таня що? Баба Таня теж може сказати: Надя, нічого не вези. А потім, якщо Надька не при... Надя, а ти що, з пустими руками? Ти чого сюди приїхала? Вони вже нічого вже не кажуть, тому що все то пожруть, і то на ігрені, чи баба Таня троглодит, ото все, все кафне, що Надька привезла. Щось невероятне. По-любому що-то произойде, либо що-то в лісі здохне. Сумки не в комнаті розбирали, як завжди. Не на кроваті у баби Тані. А це щось, скорее всего, Надюха, наверное, начиталася коментарів, коли зрителі писали, що це за мода на постель ви, ви, витаскувати все, що можна. Надька потащила все на кухню, то есть і розлажувати продукти вже там. Надька, це щось прогрес. Молодець, прогресируєш, Зарифуловна. Почала витаскувати, то шупі продуктів, то воно Сєвки нажарила тих блинів з відбивними, то достала цілий лоток, то що понажарила. Я це сьогодні, Сєвка, все сьогодні, ти диви, яка Надюха. Стала, приготовила, щоб любимого Самвешку накормити. Баба Таня, конечно же, а мені це можна, а все таке вкусне, а мені ото з яблучком можна. Мені з яблу... я ото з яблучком блинчик з'їм, куди ти ото все їси, куди воно тобі то все влазить. Ніхто її не дав, ну це поки я вам хочу сказати. Скорее всего, Надюха там припрятала і отдельно для ТВшки тих блинів з відбивними, то вона ще поїсть. Порозбирали сумки, куча м'яса, як завжди, колбаси будуть крути, рульки жарить, качок запікати. Надька то приїхала, буде тут порядки наводить, шупу буде кормити. А то що вона бідна, бідна нещасна баба Таня не доїдає.